На сьогодні в Україні близько 13 або навіть 14 мільйонів гривень біженці та переселенці. 8 мільйонів за кордоном, а близько 5, а по іншим даним, близько 6 мільйонів знаходяться не в своїх домівках. А це означає, що більше половини співвласники багатоквартирного будинку, тому що серед загальної кількості людей, які проживають, є ті, хто проживають в приватній місцевості, то має в приватному секторі, це діти і так далі. Тобто більше половини співвласників багатоквартирного будинку не знаходяться
Фізично,
фізично в своєму багатоквартирному будинку. Але при цьому ми бачимо середнє зростання вартості обслуговування будинку на 20%. Звідкіля ці цифри?